Всім привіт, люди! І слава Україні! Так, сьогодні в нас четверг, і ми з вами, е, значить, розпочинаємо відео з станком на Полтавщину Сергію. Сергію, вам привіт! <clears throat> Станок у нас на п'ять блоків і три порожнини. Ми такі станки вже показували. От. Тому е, в основному, в основному в цих відео буде, ну, на, мабуть, якось по типу відеозвіт про виконану роботу. Значить, покажу, що готово на сьогоднішній день. А на сьогоднішній день в нас вже готова, е, ну майже готова матриця, корпус. Майже. Як ви бачите, не вистачає бортків і надвібраторної пластини. Так, тут все вже супер, все пошліфовано, все чудово. Як завжди, деякі детальки на прижимку в нас вже готові. От якось так. І ще був сьогодні на металобазі. От, зранку, значить, забрав іще заготовки на наступні два станочки. До речі, наступні два станочки це в нас е, наступний буде Василь Волинь і потім Дмитро Львівщина. От. Е, про всю чергу в кінці відео обов'язково продиктую. От, кому там цікаво, будь ласка. І два слова, два слова на рахунок черги. Бо вже де, дехто починає дзвонити і, о Боже, вже ж там е, скоро. Коли я вам кажу орієнтовно, там скількись то тижнів, то це орієнтовно, тому що є деякі збої в постачанні металу. Це не тільки в нашому місці. Тому якось так. <clears throat> Маємо те, що маємо. Це не точно. Якщо вже комусь не втерпець, от, ну, дзвоніть без всяких проблем. Е- поверну вам предоплату, от, щоб ви просто не нервували. От, бо інакше скоріше не буде. Кажу, як є. Дивіться, повна, повна тачка металу. Це в нас для порожнин.
А ось тут в нас для матриці ідеальний метал. Все супер, нов'йо, ніякого бушняка. По, по профтрубі є запитання, бачите, о, треба пошліфувати деяку, але обирати зараз, ну, по типу нової не приходиться, тому що маємо те, що маємо. Або така, або взагалі ніякої. Якось так, отакі народ справи. До речі, от, ну, якось так поскладав, можливо, неакуратно, просто прибрав блоки наші позавчорашні. От, ті, які на шість порожнин. Все там супер, донишко є кожного блока, все чудово. Ось такі справи. Так, народ, зараз працюємо з нашою прижимкою, поки немає бортків. Дуже зручно її зробити, тому зараз займаюся, набираю повністю прижимку. Так, друзі, прижимка. Щоб не прищемити пальці. Супер. Так, прижимочка наша готова. І зараз е, працюємо з окантуванням нашої матриці. Бортки. Бортки для того, щоб наша суміш не випадала. Е, вся, яка спочатку висипається із тачки, скажімо так. Ну і плюс надвібраторна пластина, яка закриває наш вібратор. От, і завдяки ній він постійно сухий. Якось так, поїхали. Давайте три секунди покажу ще детально прижимку. Тобто для регулювання вже профільок прикручений. Все супер. Тут ще трикутнички ми поварюємо і буде, і буде все добре. Так, люди, ось на сьогодні і все. Матриця повністю готова. З усіма дрібницями. Все суперово. Ну і прижимка теж. Так, значить, я зараз поставлю це все діло на стапель. От, а у відео подивитесь ви вже завтра.
Якось так. Все буде Україна. Так, друзі, як обіцяв, швиденько про чергу. Зараз ми працюємо із станком на Полтавщину, Сергій. Наступний станок Василь, Волинь. Далі в нас Дмитро, Львівщина. Потім у нас Хмельницький, Володимир. Далі в нас Германія, там два станки. От, потім в нас Київ, Бориспіль, Викентій. Потім в нас Київ, Володимир. Потім в нас Охтирка, Віталій. І потім на Київщину Сергій. Там теж два станки. І потім у нас Олександр, Волинь, Ратно. От якось так, хлопці, вам всім величезний привіт, ви всі в черзі. Не турбуйтесь, все йде. Ну, плюс-мінус за графіком. От, якось так. По можливості працюємо. Я працюю, наприклад, кожен день. От, я вам скажу так. Перебої були з металом, не було профтруби сорок на сорок, не було, значить, листової тройки. І єлі надибав, коротше, у всіх на остатках лист двійки. І їхати, наприклад, їхати в Кременчуг за двійкою взагалі немає ніякої вигоди, тому що треба винаймати якийсь іще додатковий автомобіль. От, тому як привезти звідти, от, то ще купа грошей. Хоч тут і відстань банально коротка. Ну, коротше, поки що, поки що все є. Все є, причому от, трійка і двійка взагалі нулячі. Нулячі такі, що і рижиків немає. Ні одного. Так, значить, на сьогодні все. Бажаю всім успіху. Кажу іще раз, слава Україні. От, слава нашим Збройним силам за можливість, от, яку вони нам дають працювати. Якось так. Всім пока-пока.